Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ой, Артемка, доброго ранку тобі. Добрий ранок, мої малята, шановні батьки та шановні колеги. Євушка, Євушка, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Дуже рада вас бачити. Сьогодні ми з вами підемо у подорож. А куди? Зараз я загадаю загадку, а ви відгадайте. Навесні веселить, влітку холодить, восени годує, а взимку гріє. Як ви гадаєте, що це? Про що загадка?
Що за?
Євушка, як ти гадаєш, про що загадка?
Про весну.
Та не про Ні.
Ні. Це загадка про ліс. Ліс.
Ліза.
Ліс.
А ти була у лісі колись?
Ліза, ти ж.
Да.
Була?
Да.
А що ж таке ліс? Що там росте?
Деревья.
Дерева, кущі, трави, квіти.
Елочки.
А живе у лісі, ти знаєш, хто живе?
Волк.
Тваринки, птахи, комашки, так? Так, чудово.
Да.
Хвилиночку. Тож послухайте віршик про ліс. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ліс дає всім прохолоду і прозору робить воду. Вміє поле захистити, щоб воно могло родити. Він повітря очищає, ароматом напуває. Ось що таке ліс, скільки він всього нам приносить корисного.
І ось ми з вами на лісовій галявині. Подивіться, дерева, квіти, ялинки. Ліси є листвяні та хвойні. А на нашій картинці ліс змішаний. Тобто дерева листяні ростуть і ялинки ростуть. І перш ніж ми підемо у поход з вами в ліс, нам треба знати правила поведінки. Тож як ми підготуємося, як треба готуватися до походу в ліс, до подорожі в ліс? Перш ніж ми підемо, нам треба повідомити, куди ми йдемо. Взяти із собою телефони і прослідкувати, щоб вони були заряджені. Взяти із собою все спорядження, необхідне для подорожі у ліс, тобто фонарики, карта, невеличкий запас продуктів, водичку, аптечку. Одягнутись нам треба в яскравий одяг, щоб нас було видно у лісі. А якщо у нас якісь є захворювання, то треба брати необхідні ліки із собою. І ні в якому разі не можна самим ходити в ліс, тому що можуть статися небезпечні пригоди або заблукати можна. А ще, малята, щоб не трапилося пожежі в лісі, ні в якому разі не можна розводити вогнища, використовувати сірники та використовувати піротехнічні засоби, тобто не можна салюти робити у лісі. Ось такі правила безпеки у лісі. І зараз ми з вами пограємося у лото. Що візьмемо у поход? Подивіться, є картинки угорі, а унизу чисті.
Ірина Олексіївна, я перепрошую, але слайди, можливо, це в мене не гортаються.
Так.
Скажіть, е, Сонечка, вам видно слайди? У нас стоїть на першому слайді.
Євушка, ти бачиш, Єва?
На першому слайді стоїть.
Нет. Нет.
Що?
У мене теж на першому.
У мене йде, в мене я вже ось лото у мене. Зараз.
Перезапустіть.
Зараз, зараз, хвилиночку. Зараз бачите картинку? Змінився?
Так, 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 так.
Є гра лото?
Є, є, є.
Чудово. Тож зверху ми бачимо картинки, зображення предметів, а унизу чисті квадратики, пусті квадратики. Тож ми зараз з вами зберемо, що ж нам необхідно у похід до лісу. В першу чергу, що ми з собою беремо? Євушка, що це? Ти бачиш внизу?
Рюкзак.
Рюкзак, правильно, молодець. Далі що ми візьмемо? Це компас.
Компас.
Компас, правильно, щоб напрямок у лісі знаходити. Далі, що ми ще з собою візьмемо?
Аптечку.
Аптечку, вірно.
И фонарик.
І фонарик, правильно. Тепер друга картинка. Дивимося, що ж ми візьмемо з собою, що беремо?
Палатку.
Так, перше, бачиш, внизу картинка? Ніж. Ніж, виделка, ложка, так? Далі ми беремо, що це?
Палатку.
Палатка, правильно. Наступне.
Подушку.
Подушка. А для чого подушка, як ти гадаєш?
Спать.
Щоб лягти, відпочити у палатці, так? Не спать, а відпочити. І останнє, що ж ми візьмемо? Подивися. Останнє. Що ми взяли?
Кастрюлю.
Кастрюлю або казанок. А для чого? Для чого ми його взяли?
Чтобы кушать варить.
Так, щоб щось приготувати, якщо це надовго ми підемо у похід. Добре, молодець. І ось, Євушка, ми, подивися, ми вже в лісі.
І зараз я пропоную зробити дихальну гімнастику. Нам треба зробити глибокий вдих, трошки затримати дихання, а потім через ротик треба видихнути. Давай разом зі мною. Вдих, видих через ротик. І ще разочок. Вдих, видих. Чудово! Чим пахне тобі? Чим запахло?
Лісом пахне.
Лісом. Так, я теж відчула пахощі лісу, травичку, дерева, квіти пахнуть. Чудово. Наступна ігрова вправа «Скільки нас?» Подивись, ми ж прийшли не одні з тобою. З нами ще є дітки, подивись на картинку і скажи, скільки ж дівчаток прийшло з нами і скільки хлопчиків. Уважно подивися.
Один, два, три, четыре.
Це хто? Ні, це хто три ти порахувала? Дівчаток і хлопчиків.
Девчат.
Дівчатка, так, дівчаток троє. А а порахуй тепер хлопчиків.
Раз, два, три.
А хлопчика считай.
Скільки хлопчиків?
Раз, два, три.
Також три. Так?
М.
І дівчаток, і хлопчиків по троє прийшло. Наступна вправа. Розстав за зростом. Ось ми йшли, йшли і вийшли на лісову галявинку, де живуть хто це?
М.
Хто це? Тварини.
Звери.
Звірі, тварини живуть. І ця вправа називається «Розстав за зростом». Як ти гадаєш, хто буде стояти першим?
Мишка.
Ведмідь, правильно. Другим?
Белка.
Мгм.
Волк.
Вовк, звичайно, вовк буде стояти. А хто ж третій буде стояти?
Заяц.
Зайчик, бо він за зростом вище. А четвертий хто стане?
Лисичка.
Лисичка, так. І остання буде хто п'ята?
Белочка.
Білочка, чудово, молодець. Розставили ми їх за зростом і порахували. Тож скільки на галявині звірят? Скільки? Скільки їх?
Пять.
П'ятеро, правильно, Єва, правильно. І звірі дуже задоволені і хочуть з нами руханку зробити. Піднімайся трошечки, порухаємося. Порухаємося трошки зі звірятами.
Шесть.
Ну так.
Мама.
Потанцуем, звірята танцюють.
Мгм.
Угу. Танцюйте.
Мгм.
Танцюй.
Вверх, вниз, вверх.
Мгм.
Чудово! Дякуємо звірятам. Сідаємо. Молодці. Наступна вправа – хованки. Подивись на галявині дерева, кущі. Уважно подивись, кого ж ти бачиш за деревом? За деревом.
Лисицу.
За деревом, на якому яблука ростуть.
Мишка.
Ведмідь, правильно. А хто за кущиком сидить?
Лисиця.
Так, лисичка. А он, бачиш, дерево цвіте. Хто за ним заховався, за гілкою?
Заяць.
Зайчик, вірно, чудово, молодець. Наступна гра лото знайди тінь. Подивися, є вгорі картинки із зображенням тваринок і є зображення тіней тваринок. Тож подивися, давай ми разом зі мною будемо знаходити тіні. Хто перший стоїть? Називай, хто перший?
Медведь.
Перший вгорі, вгорі на картинці. Сова перша, так?
Два.
Сова, правильно. Тінь її унизу. Хто другий?
Зайчик.
Зайчик, правильно. Далі хто? Зелена жабка, правильно.
Жаба.
Далі, після жабки хто?
Лисиця.
Лисичка, молодець. Після лисички називай ведмедик.
Ведмедик. Ведмедик.
Після ведмедика
Білочка.
білочка. Наступний хто?
Ежик.
Їжачок, правильно. І останній хто?
Хто останній? Вовк. Так?
Волк.
Вовк, правильно. Ось подивися, ми знайшли тіні усіх тваринок. Ось такими стрілочками, бачиш? Видно тобі?
Мгм.
Молодець. Наступна гра «Де чиї сліди?» Подивися. Перед нами відбитки слідів. Нам треба дізнатися, чиї ж це сліди. Подивися. Хто це?
Волка.
Вовк, правильно, це сліди вовка. Наступне. Помаранчеві, як ти гадаєш, чиї ж це сліди?
Лисы.
Ні, дивись, хто це?
Белка.
Білочка, правильно. Наступні внизу. Як ти гадаєш, чиї ж це сліди?
Лисы.
Лисички, правильно. І останні чиї сліди такі великі, як ти думаєш, чиї?
Мишка.
Ведмедика, правильно, молодці, чудово. На цьому ми будемо завершувати нашу подорож. Ми знову опинилися на галявині. І <clears throat> тепер давайте ми з вами скажемо, що ж ми повинні виконувати в лісі, які правила ми повинні не забувати. Перше, не рубай, не губи, не сміти, не ламай, не кричи, не руйнуй, не топчи. Ось якщо ми будемо такими чемними, будемо ми все виконувати, всі ці правила, то ліс, лісові жителі нам будуть дуже-дуже вдячні. Тож, малята, любіть і бережіть природу. На цьому я кажу вам до побачення,
До побачення.
до нових зустрічей.
Я.
Дякуємо вам за.
І вам дякую.